Я дуже хотів прийти до Петра, і я прийшов, саме головне, що я встиг на виставку. На чудову виставку, до якої, я дуже добре пам'ятаю, Петро дуже серйозно готувався. Він много говорив про неї, він дуже хотів щиро представити свою творчість глядачам. Він завжди думав про це, мріяв про це, але, бачите, не склалося. І виставка, виходить, що це виставка in memoriam, тобто виставка пам'яті його. І ми би сьогодні святкували, це по-старому Покрова, ми би святкували його день народження. Тому дуже приємно, що родина, сім'я Гобіка постаралася зробити все для того, щоб відчувався сьогодні тут, у цьому залі, дух Петра Шолтеса, його творчий такий порив, його експресія в роботах, яка завжди у нього була присутня. Я би назвав його нашим закарпатським імпресіоністом, тому що даже дуже деколи близьким до наїва. Тому його мистецтво завжди актуальне, завжди щире, відверте. Він не вмів говорити неправду, він говорив завжди те, що бачив, і передавав це на своїх полотнах, ці емоції. Петро Шолтес, він сміливо входить у когорту закарпатських художників і має чітке своє обличчя. Тому що він, ну, неповторний він. Ніхто, я би не міг назвати ні одного художника, який хоча б трошки подібний на нього. Він знайшов свою мову мистецьку, художню, якою спілкувався з глядачем, якою говорив, і є у нього деколи в роботах такі гіперболи, да? Або перебільшення, або зменшення масштабу якихось об'єктів. Казалось би, що це робиться несознательно, але мені кажеться, що він це робив свідомо, підкреслював чимось значимість тих чи інших предметів, яких він зображав. Тому мені дуже близьке його мистецтво. Я дуже радий, що ця подія відбулася в Ужгороді. Вона знакова, вона говорить про те, що ми не забуваємо за своїх художників, які залишили якийсь певний слід, який треба буде ще дуже багато вивчати, в основному мистецтвознавцям, а також арт-критикам.